Доброго дня! Невеличке відео до теми майстерність сценографії. У нас взагалі теми, ви бачите, стосуються театру. І таке є маленьке поняття, як сцена. Актори грають, є костюми, ляльковий театр ми пройшли. Я намагаюся зараз показати вам, що таке сценографія, яка сценка нас чекає. Не бачу от таким, отак. Ага. Під нахилом сорок п'ять градусів вам зрозуміло, що це у нас підлога, да, сцена, це у нас задник так званий, це у нас тло, на якому дії всі. І це у нас такі куліси, шторини. Їх може бути багато, за якими, як кажуть, які ховають лаштунки за сценою. Да, актори тут виглядають, часто вони звідси вибігають. Так. Отаким чином, отака ось невеличка робота у нас є. Я розповім, як її зробити. <clears throat> А поки що ось ця тема в нас не нова, вона була і раніше. Є роботи діток. Це можуть бути куліси, це можуть бути любі декорації. Намагаюся вам ось така декорація. Да, ось така у нас декорація. Я її отак потихеньку буду піднімати. І ви будете бачити, що вона у нас яка об'ємна. Ось така у нас картинка, да, ось так вона виглядає зверху. Можливо, на цю сторону краще світло падатиме. Так, о, можливо. Отака у нас сцена. Якщо пряміше вирівняти, ви бачите, що це у нас вулики і так далі. Це у нас перша робота така. Ще з вуликами є. Ось так, бачите, цю з боковим освітленням. Ось так. Це у нас підлога. Це у нас об'ємненько. Далеко стоять такі вулики на сцені. Ось таким чином. Це вид зверху. Ось так виглядає вона. Ось така у нас сцена. Така робота є. Ось такі прекрасні дерева у нас є. Ось вона розвертається, бачите? Оце у нас тло, небо, так? Це у нас дерева, а травичка у нас на підлозі. Отак зверху виглядає. Ви книжечки такі бачили, є таке.
Я небагато робіт покажу вам. Ось теж така ось взагалі сцена, місто. Теж робота, бачите, об'ємна. Я її покажу ось так ось вона, да? Оце підлога, так? Ось сюди, зверху, зверху, зверху вона відкривається. Це вид зверху. Бачите, на відстані будиночок стоїть, машинка на відстані стоїть і будиночок, за ними можна там бігати. А це у нас трава. Така робота у нас є. Навіть отаку зробили, склеїли її з паперу. Отака у нас робота є теж такі дерева. І ви бачите, що вони об'ємні. За ними вони ось у нас на небо. Сонечко, хмаринки, це у нас тло, да? Та ось так, о. Це у нас підлога. Да? Найближче стоїть калина, тополя, а далі ще два дерева стоять. Я неймовірно не могла не показати цю роботу. Анімація в шостому класі раніше була. Собачки. <laughs> Отака ось листівочка. Це навіть сценою не називеш, це, скоріше всього, оті об'ємні листівочки з собачками. Отаке є. Така робота в нас є. Отака складнюча робота у нас є, де у нас ось на такій великій відстані. Ви бачите по цим перепоночкам. Отут у нас кострище, це до теми дванадцять місяців. Да, два дерева, ліс. Ось на задньому плані, якщо ми подивимося, да, ліс, а ось дерева, які стоять ближче, ви бачите їх, і кострище ближче. Отак, якщо перевертати, підлога ось, ну, у нас тоненького паперу з альбомного зроблена. Така у нас робота є. І ще одна робота, теж на ліс, тільки дуже близько поставлений, дуже на великих перепоночках, бачите, ось такий ліс у нас. Дійсно, за кожним деревом може бути персонаж. І отаке кострище посередині. Ось так воно виглядає зверху. Якщо подивитися, всі дерева стоять на відстані. Бачите, тоненький папір альбомний. Зроблено так. Вони складаються. Книжечки ви такі, мабуть, зустрічали. Є такі книжечки, це я вам показала щодо робіт, які є занадто складна одна робота, навіть не ось така. Оце вже старші робили, там друга тема була, не буду. Це вже взагалі як книжка. Тут треба дивитися, тут і сонце ховається, і Качечки випливають, і, і ще там далеко олень ховається. Тут взагалі дуже складно. Отака робота. У нас простенька така робота. Да. Ми робимо лише сцену. Вона буде, я показую її лише біленьку. Ви зрозуміли, що тематика оце можуть бути однокольорові куліси, тобто тканеві оті от завіси, за якими занавіси, за якими ховають оті куліси. Їх може бути багато, щоб не треба було, там не було видно туди, тому що глибина сцени велика, і щоб коли глядач дивиться, йому не видно було оце закулісся. Оці от за лаштунками, щоб не виглядало, отакі є у нас тканеві завіси. Вони є ще верхня є, ну верхня при такій конструкції у нас не проходить. Зараз дуже швиденько я намагатимуся показати, як технічно зробити, що ви намалюєте. От дивіться, якщо її вирівняти, да, ось сюди, я її вирівняла. Ось такий листочок. Я покажу вам, як оце підрізати. Яка дія буде у вас? Чи дванадцять місяців буде, чи ще якась, чи це будуть просто дерева, чи це місто. Що буде, то вже ви зробите самі. Може, це тут може бути ліс, тут на оцих деревах можуть бути намальовані і там, тобто десь в лісі подія. Це вже ваша фантазія. А технічно, то я маю вам пояснити, як зробити отакий об'єм. Все починається з невеличкого креслення. Що до чого, зараз я вам покажу. Перше, що ми робимо, це відділяємо долівку від стіни. Тобто підлогу відділяємо. Ми візьмемо, давайте десь трошки менше половинки, отак я візьму десять сантиметрів, майже половину. І проведу лінію. Я беру такі три міточки. У мене просто в руках зараз не дуже велика лінійка, вже не буду тягнутися до великої. І проводимо лінію. Ось таким чином це наша лінія. У нас є дві ведучі лінії. Одна ось тут ділить нам пополам, ну не пополам трошки, і два сантиметри зверху, отака допоміжна лінія. Вона може бути не дуже точною, це таке. Точно має бути відкладено. От що вона два сантиметри має бути, то да. Тому що якщо ми не будемо точно це робити, то у нас воно не складеться так, як треба. Дві основні лінії. Тут я можу просто від лінійки, бачите, просто приклала пів лінійки чи скількись просто відділити. Навіть, до речі, не буду вас збивати з пантелику.
Ой, щоб я не випала. Це в мене підкладений папір, щоб я не випала, не випала з кадра. Бачила, біле на білому, не знаю, видно. Мені нічого не видно. А, ну так видно. Якщо так, то видно. Наче видно, наче не випадає. Все нормально. Гаразд. Десь по півтора сантиметра чи скількись так довільненько ми проводимо таку лінію. В принципі, довгенька вона вже є. Що нам тепер треба? Ми думаємо, де ми ставимо цю деталь. Я прості цифри вибрала. Вибрала чотири чотири. Відстань від цієї лінії, де закінчується підлога і переходить в стіну, чотири сантиметри. Це від стіни сюди чотири сантиметри і два сантиметри шириною. Це наша кулісина буде. Ось така от сторінка. два сантиметри тут. Я тут напишу. Зараз я напишу вам. Ось так у нас чотири. Я показую, я не знаю, вмієте викреслення, оця відстань між стрілочками отут чотири сантиметри. Ось так. Замічу вам. Ширина отут, ось цієї кулісини, де ми її запишемо. Ну, давайте знизу запишемо, що зверху її буде погано видно. Отут два сантиметри. Це щоб вам простіше запам'ятовувати, та й все. Ми проводимо отак лінію. Якщо подивитися, ось ця деталька у нас вже вибудована з однією різницею. Відстань ось з цього куточка сцени до кулісини має бути така сама, як від цієї верхньої лінії до лінії оцього згину. Якщо подивитися, як тут можна показати вам? Ні, не видно вам, не так, не так. Ось так можливо. Да, що оця відстань від згину сюди і оця сюди мають бути однакові. Ось тут чотири сантиметри і тут зверху я теж відділяю чотири сантиметри. чотири. Хай буде краще пописано, вам буде зрозуміліше. Оце лінія згину основна. Я її навіть зараз, мабуть, червоненької ручки під рукою немає. І навіть олівця немає. О, є зелений, оранжевий є, прекрасно. Є ось. Це у нас лінія згину. Лінія згину одна, друга і третя.
Ось подивилися, ось ця лінія згину, ось вона. Не видно чи видно? Зверху трошечки підсунути. Ось вона, да? Ось сюди. Оця лінія згину, ось вона. І ця лінія згину ось. І у нас вийде така конструкція. Крім того, що нам прорізати треба буде. В принципі, те ж саме дублюється. Я дуже швидко продублюю з другої сторони, тому що якщо я не зроблю повністю, ми не зможемо її зігнути. два сантиметри шириною, чотири сантиметри від цієї лінії, ось. Раз, чотири сантиметри і ось лінія згину, лінія згину. Звідси теж чотири сантиметри. чотири сантиметри. Ось так. чотири сантиметри. чотири сантиметри. Все. Ось у нас дві детальки вже готові. Залишається їх лише розрізати. Різати будемо все разом. Слідуюча у нас трошечки коротша, вона буде стояти за нею. Якщо у нас тут чотири, давайте зробимо два. І можна, мабуть, зробити, от чомусь мені здається, що тут я зробила два і три. Ну, давайте два і три зробимо, три сантиметри. два сантиметри це зверху буде відстань. І три сантиметри шириною. Ось така ось деталька у нас. три сантиметри. Ширина слідуючої куліси до цієї завіси у нас буде три сантиметри. Знову таки, якщо у нас тут два сантиметри, два сантиметри, сантиметри, <clears throat> то і звідси сюди буде скільки? Зараз перевірю. два сантиметри. Все. Ось це у нас лінія згину. Ось вона. Показую. Ось. Хорошо. Добро, що тінь так падає. Бачите, ось тут у нас чотири сантиметри, тут у нас скільки? два сантиметри. Тут у нас від лінії згину два сантиметри, два сантиметри, чотири сантиметри і там он теж чотири. Ось, дякуючи цьому, ми маємо таку ось конструкцію. Нам залишилося лише що зробити? Повторити, швиденько повторити з другої сторони. Я відкладаю два сантиметри. Я легкі, бачите, взяла цифри два, три, щоб нам нічого не заважало, зайвої інформації в нас не було.
Так, зараз я на хвилиночку відділю, щоб мені було трошечки зручніше. Ширина у нас цієї завіси три сантиметри. Ось вона. І <clears throat> до лінії згину два сантиметри. Я прикладаю ось сюди тринадцять, трошки помилилася. Ось у нас скільки, перевіряю, два. Отут у нас звідси до звідси два сантиметри. І тут у нас скільки? два сантиметри. Ми їх зараз ці циферки переріжемо, щоправда. Все, оце вся наша робота. Тут відклали на ширину лінієчки чи два, відступили від краю, провели ось звідси центральна частина, оця лінія у нас, я взяла десять сантиметрів. Все. Робота, в принципі, готова. Нам залишається лише, я отут наведу оранжевим, що з тої сторони, що з цієї сторони, так, щоб у нас однаково були. Оця лінія згину у нас так, ну це так. Ось у нас наші оранжеві лінії. Це ось ця лінія згину. Так, зараз я світлення, освітлення подивлюсь. Ось вона, лінія згину, ось. На нас згинається, а ця від нас. Як згинати, краще я теж покажу. Нам зараз залишається лише одне. Прорізати ось ці, ось цю всю відстань треба що зробити? Оці три лінії прорізати. Яким чином? Один випадок, коли ми можемо взяти, якщо ви вмієте користуватися, я думаю, вмієте, можна зробити отвір не булавкою, а кнопкою, кнопочку взяти. Можна ножницями спробувати проколоти. Я не буду користуватися ножем. Само собою, що ніж, той, який у нас канцелярський, да, гарні ножи такі є, їх треба на резиночки, я спеціально не ріжу ними. А взяла отак трошечки неохайно ножицями, тому що ножиці нам більш зручний, скажімо так, цей інструмент є в кожній хаті, скажімо так. <clears throat> Ножика може не бути. Тому я використовую, да, може бути, дирочку можна зробити обережно тільки з гострими. Якщо гострі, то до чогось треба прикласти і проколоти, а лише потім різати. Ну, я взяла манікюрні якісь ножнички і швиденько, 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 швиденько вирізаю.
Як той казав. Навіть, бачите, навіть канцелярський цей ножичка і не брала в руки, може, я б могла зробити і по-другому, але чогось так я вирішила, що я буду робити так, як будуть робити дітки, скоріше всього. Скоріше всього, будуть, будуть різати їх ножницями. Ну, досвід мені показує, що мало хто ще в п'ятому класі <clears throat> і безпечніше. Все ж таки ножниці є ножниці. Я розумію, що ножиком було би рівніше і краще, але я вам не пропоную і навіть не, як кажуть, не, не, не говорю, щоб ви ними користувалися ножами. Не знаю, наскільки це безпечно, користуєтеся ви ними чи ні. Суть навіть не в тому, наскільки ви охайно це відріжете, а суть у тому, щоб ви правильно повідкладали і щоб, як кажуть, на виході у нас була робота та, яка потрібна. Розрізали. Що нам тепер треба? Подивилися уважненько. Ми ось цю лінію, оці дві лінії і нижні ми згинаємо на себе. На себе ми згинаємо також і ось цю лінію. Тобто від себе ось так згинаємо. Да? Зараз видно ж, видно, ніхто не випав нікуди. Це буде згинатися від нас, а ці всі на нас. Найзручніший варіант я вам підкажу. Дивились, беремо лінієчку, підставляємо її під лінію, жмемо і отак відгинаємо. Вона вже зігнулася в цьому. Ось, зігнулася. Ця лінія на нас, всі лінії, крім оранжевих, на нас. І на нас отак підгинаємо. Єдине, що ось цю лінію отут не гнем. Дивіться уважненько. До речі, давайте ми її витримо. На, на наших сторонах, ось тут оця лінія, вона не, не згинається. Давайте ми її підітремо. Це я так, ось цю лінію ми підтираємо, вона не згинається. Вона є, тому що ми провели лінію, а згинаємо лише ось тут і тут. Так, далі ми згинаємо, дивимося уважненько, ось цю лінію на нас. Вже є, вже є, на нас. Далі ми ось прикладаємо ось цю всю лінію і отак прогинаємо на нас. Ми тримаємо тут лінієчку і отаким чином ми її що всю проминаємо. Ось вам, будь ласка, уже сцена майже готова. І ось шматочок з другої сторони на неї. Ось він. Зігнули. Тепер нижні на нас згинаємо.
Ось вони, бачите, можна цю кулісину сюди придавити і згинаємо на нас. Ось ми вже зігнули майже. Тепер ми перевертаємо роботу і ще прогин робимо ось з цієї сторони. Всю лінію ось тут, да? Ось вони підрізані. Що ми отримали? Ми отримали ось такі, бачите? Зараз, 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 зараз. О, вона має яку круглу форму. Як би вам так показати, ось вона, бачите, яка кругленька, смішненька. Нам треба ось цю оранжеву лінію защипнути від себе. Раз, і прищипнули. Зігнути її по оранжевій лінії, отак. І гарненько її прищипнути. Ось. Ось. Так, так. І з цієї сторони. Ось так ми працюємо з папером, з лініями, з об'ємами. Що ми маємо? А тепер дивились, коли я нажимаю на неї і провожу її на себе отак. В ідеалі вона має ось по тим лініям, які були, скластися і бути пласкою. Це говорить, якщо вона трошки десь не склалася, це значить якісь долі міліметрів ми що не, ну, не довели десь трошки в нас, але це не є страшно. Ось таким чином ми її вкладаємо нашу сцену. Так, отак, ось, ось так. Ось вона зігнута. Як щоб краще. Ось, отак. Світло в мене падає гарненько. Ось таким чином, ось вона. Я її з тієї сторони ще приглажу. Отак при, припрасую таким чином. І ось так. О, як ото в книжечках дитячих. А тепер та-дам! І сцена наша що? Готова. Ось наша сцена. Ми можемо її знову вирівняти. Ось. Ну, перед цим, як різати, можна намалювати, можна зараз почати малювати. Єдине, що для цієї роботи потрібно все ж таки альбомний листочок. Дуже багато хто працює <clears throat> на листочках, на тих, яких друкують на принтері, цей папір трошечки тонкуватий. Бажано, щоб це був альбомний листочок. Можна тепер малювати все, що завгодно. Можна тут дерева, все, що ваша, як кажуть, фантазія вам сфантазує, хто у вас там буде. Можливо, це взагалі гори будуть. А це кусочок секвої, тільки стволик, нижня частина. А все там щось фантастичне. Ну, це вже скільки у вас вистачить фантазії. Хто що захоче. Отака сцена на тему сценографія. У нас маємо ми ось таку сцену. Можна виходити акторам, ховатися за кулісами і працювати. Отака наша акторська майстерність.